П'ять лікарень Вінниччини отримали від МОЗ сучасні діагностичні пересувні рентгенівські апарати. Вони уже доправлені до закладів охорони здоров'я. Нове обладнання дасть можливість лікарням якісніше і оперативніше здійснювати обстеження пацієнтів, а значить, ефективніше надавати необхідну медичну допомогу. З нами на зв'язку Тетяна Бондаренко, заступник директора Департаменту охорони здоров'я та реабілітації Вінницької обласної військової адміністрації. Мої вітання.
Вітаю.
Розкажіть, до яких же лікарень надійшло обладнання?
Це обладнання надійшло відповідно до тих потреб, які лікарні виставляли в загальній системі онлайн. В нас існує, Міністерство охорони здоров'я створило таку систему для висвітлення потреб закладів охорони здоров'я. Ці конкретно 5 пересувних рентгенапаратів надійшли в дві обласних лікарні, дві районних лікарні, це Гайсин і Ямпіль, і одну міську лікарню. Міська лікарня – це міська лікарня, клінічна лікарня номер 1, обласні – це обласна психоневрологічна лікарня імені академіка Ющенка і обласний спеціалізований клінічний диспансер радіаційного захисту населення. Хочу зазначити, що ці апарати, пересувні рентгенапарати, це сучасні нові діагностичні апарати, які закупила Міністерство охорони здоров'я України за кошти спеціального фонду державного бюджету на 22 рік по програмі поліпшення охорони здоров'я на службі у людей.
Пані Тетяно, розкажіть, чи всі лікарні мають можливість надавати якісні послуги по рентген-обстеженню населення, чи, можливо, ще якісь заклади охорони здоров'я потребують подібних або іншого обладнання?
Протягом 22-го року, незважаючи на війну, незважаючи на такі важкі умови в країні, на щастя, держава дбає за заклади охорони здоров'я і хочу сказати, що не тільки ці рентгенапарати сучасні, нові, але і інше медичне обладнання поступало в заклади охорони здоров'я. Саме такі портативні рентгенапарати, ми розуміємо, що вони вконче необхідні для наших закладів, оскільки це дає можливість зробити якісний знімок пацієнту, будь то травма ноги, будь то травма кінцівки, травма грудної порожнини, черевної порожнини або інші патологічні стани. Дає можливість лікарю зробити снімок, не транспортуючи пацієнта в інший корпус або в інше відділення. Тобто пацієнт поступає в відділення екстреної невідкладної допомоги і там має можливість Лікар провести всі діагностичні процедури і маніпуляції для вчасного встановлення діагнозу і якісного лікування. І хочу зазначити, що повз ці апарати ми вже отримали від Міністерства охорони здоров'я за цією програмою, це державна програма поліпшення охорони здоров'я на службі у людей. За 22 рік ми отримали декілька наркозних станцій, ми отримали апарати штучної вентиляції легень, шприцеві насоси, аспіратори, апарати ультразвукової діагностики, до речі, 19 апаратів ультразвукової діагностики, системи забезпечення дихання пацієнтів, це капнографи, препарати, прилади для ручної вентиляції легень, для реанімаційних заходів. Ви знаєте, в тому числі ми отримали 18 апаратів вакуумної терапії, про які зараз почали говорити. Це саме ті апарати, які допомагають якісно і ефективно вести лікування травм і поранень. І це все обладнання одразу було розподілено, воно вже працює в закладах охорони здоров'я області. Я хочу сказати, що на сьогодні оці пересувні рентгенапарати, вони вже в закладах знаходяться, вони вже монтуються, готуються до запуску для того, щоб якнайшвидше використовувати їх для діагностики вчасного лікування наших пацієнтів.
Будемо сподіватися, що вже зовсім скоро це обладнання буде використовуватися для потреб пацієнтів. Дуже дякуємо за роз'яснення і за те, що доєдналися до нашого ефіру. На все добре.
До побачення.
Нашим глядачам нагадую, у нас на зв'язку була Тетяна Бондаренко, заступник директора Департаменту охорони здоров'я та реабілітації Вінницької обласної військової адміністрації. Говорили ми про пересувні рентген-апарати. Ми ж продовжуємо випуск новин далі.